Всім привіт-привіт! Сьогодні ми знову на каналі Муха два два вісім. І вибачте, що так давно не було відео цих два місяці. Я просто хворів, і їздив на дачу, і в Карпати. Ну, сьогодні ми будемо грати в дуельки два на два. Ставте лайки та підписуйтесь, а ми починаємо. Жух! Так, от ми вже загрузилися. Беремо спецназів. А-а-а! Скільки? п'ятдесят чотири. Чого я shift не роблю, сам не знаю. То может дать гауду, а мне гауду не хотите дать? Подписчики, а вы знаете, что я самый невезучий человек в світі? Я вот, короче, відкрив десь сто кейсів Empire, і ще коли вони були доступні. І, короче, знаєте що? І це, як його? І, і мені не одного епіка даже не випало. Я мовчу про легендарку. Ну, скоп. Бачите? Чого знову скопа хорошо граю. Конічуа. Попав, попав по ньому. Дивіться, дивіться, дивіться. Він там десь. На нафиг. На нафиг. Да да куда? Чел. Фу, дед. Э! Хорошо, спасибо. Эй, хорош, красавчик. Добивание. Добивай его! Красавчик! Красава! Лучший братишка.
Та куда? Ай! Та що це? Я воно коцав там чуть-чуть. Ай, я перезаряджався. Навіщо я перезаряджався? Дудка. Яка дудка? Типа чупа-чупс. Вантапчик. Оце я понимаю, вантапчик. Він вообще цілиться не по голові. І от скажіть, а коли, коли цей, коли дуельки, то з калаша по, ну, складно попасти по голові, а коли ми просто граємо, то ми easy попадаємо. Я не розумію, з чим це зв'язано. А! Все! Все здесь! Да! На! На! Я його накоцав. Я його накоцав. Там було видно. <laughs> Уф. Хорош, братишка. По нозі. Не по нозі попав йому спочатку. Слови удар в удивление. <laughs> Слови удар. Это дар. <laughs> Ви це бачили? Я просто підходжу, беру одного на ножик, а там їх двоє. Оце вони криси, крисючі криси. Прям криси. Ага, пошли разом на них. Не, больно. Убил. Я одного, я дальше убил. Та стенкой.
Все, ми переходимо до наступної гри. Вжух! От ми почали грати. Я ж накоцав його. Його я більше не. Е, чо я один проти двох? Я ще виграю. І вони просто з двох сторін йдуть на мене. Хочуть мене вбити, я не розумію. Я теж буду пушити, мені все равно. Тактика пуша. Та що це? Як? Я ж попав по ньому. Що? Я не понимаю логіку цієї ігри. Ай! Та як? Що це таке? Не, мого тіма триста пінг. Ідеальний пінг для ігри. Та откуда? Да! А! На нафіг. <laughs> Я ножик його собирався брати, він відходив, від, від відходив. В неї є Олег. В неї є Олег. Пау.
Ай-яй-яй-яй-яй. Бо там один один. Туди його. А! Чуть не впав в воду. Красавчик. Не є Олег. Не є. Хедшот дає. І отут один. Мужик. Добивай. М, ладно. Это камбэк. Это камбэк. Добивай, чел. Тиммейт, давай. Тиммейт в АФК став. Прикол. Зараз у них камбэк буде, спорим. Да, все, він вийшов. Це що мне это все? А!
Ай! Ай, а, а, ай. Стрьомно як хтось. Акуратно ховаємося. Це катка жизни! Катка жизни. Просто катка жизни. Жизнь. Это просто, це просто катка жизни. І на цьому будемо закінчувати відео. Всім пока-пока!